Вітаю, друзі, на моєму YouTube каналі. Відносно нещодавно я придбав трансивер ICOM сімсот тридцять п'ять, доволі старенька модель, але тим не менш, це короткохвильовий трансивер. Так от, почав я працювати в ефірі, і колеги-радіоаматори підказали мені, що мій ес ес бі сигнал зажатий, тобто ну, не повністю розкритий. І підказали мені перевірити струми спокою в підсилювачі, в вихідному підсилювачі високої частоти. Чим я, в принципі, і зайнявся. І е, зараз я хотів би розповісти вам, як це робиться. Ну, а також розповісти про несправність, яку я знайшов в ході перевірки струмів спокою. Так от, перед собою ви бачите плату підсилювача потужності трансивера ICOM I C сімсот тридцять п'ять. Перше, що я вирішив зробити, це перевірити електролітичні конденсатори. Ось ці великі на тисячу мікрофарад були в чудовому стані, а у дрібних Е С Р було завишено приблизно вдвоє, тому дрібні конденсатори я замінив. Ну і зараз розповім, яким чином вимірюється струм спокою і яка несправність у мене в цьому підсилювачі низької частоти була. Несправність, забігаючи наперед, була доволі очевидною і простою, але не кинулась мені в очі на самому початку. Так от, струм спокою цього підсилювача міряється в двох точках. Перша точка — це індуктивності ель сім, ель вісім, ель п'ять, ель шість. Ну, тут, понятне діло, встановлюємо чотирнадцять сто, верхня бокова. В розрив цих катушок підключаємо амперметр, і повинно бути у нас сто міліампер. Регулюється це все резистором ер вісім, що я, в принципі, зробив. Ось, покажу вам ближче. Ось ці індуктивності. Ось тут розпаюємо, видаляємо цю капельку, підключаємо сюди амперметр, виставляємо ось ці значення і без мікрофона нажимаємо на, на передачу. Ну, обов'язково на вихід чіпляємо навантаження.
Так от, підключив я сюди амперметр. Все тут чудово регулюється оцим підстроювальним резистором. Ну і я виставив на рівні сто п'ять міліампер, приблизно так. Ну і потім приступив до кроку номер два. Це у нас крок номер два. Ці налаштування у нас всі ті самі залишаються. Але так, після вимірювання сто міліампер тут ми все запаюємо, запаюємо так, як було. І далі біля роз'єма джей два відпаюємо ніжку резистора ер двадцять шість. Так, зараз вам покажу більш детально. Оце у нас резистор ер двадцять шість. Отут у нас роз'єм джей два. І отут ми відпаюємо. Відпаюємо і так само в розрив, тобто до ніжки резистора і до цього п'ятачка, підпаюємо амперметр. І резистором ер дев'ятнадцять встановлюємо струм шістсот міліампер. Але в моєму випадку, коли я підключив амперметр, струм у мене виявився всього сорок міліампер. І зараз я покажу принципову схему і покажу, в чому ж була проблема. Тому що максимально струм, який я міг встановити цим резистором, був порядка ста п'ятдесяти міліампер. При цьому потужність трансивер віддавав свої сто ват, і якби дуже дивно було. Перед вами принципова схема підсилювача високої частоти, але від трансивера ICOM I C сімсот двадцять шість. В даному випадку це не принципово, так як вона практично співпадає зі схемою сімсот тридцять п'ятої моделі, за виключенням більш новіших транзисторів і деякі деталі з другими номіналами. Перше, що я подивився, це резистор ер дев'ятнадцять. В моєму випадку, по моїй схемі, він на чотириста сімдесят Ом. Він виявився справним. Потім був перевірений постійний резистор на сто двадцять Ом, він теж справний. Далі вся обв'язка перевірена, ну, електроліт був поміняний, так як я сказав раніше. Далі я поміряв напруги на цьому транзисторі, так як цей транзистор от, керується, ну, він керує у нас струмом спокою, скажімо так, задає його.
Так от, поміряв напруги, напруги в нормі, і вирішив його замінити, тому що думав, може там коефіцієнт підсилення в нього з роками погіршав, або може які утечки з'явились. Ну, тобто сорок років трансиверу всяке може бути. В оригіналі стояв транзистор, зараз покажу, два ес ді вісімсот вісімдесят. Я поставив транзистор два ес ді двадцять п'ятдесят вісім, але ну, нічого не змінилось. І тут я дійшов моменту, коли я дійсно заблудився в трьох соснах. Написав тему на кю ар зет ю ей, і Андрій У Р п'ять Еф Еф Р підказав мені, що а може ще бути проблема з оцими індуктивностями. Ну, що вони могли прогоріти. І через це теж струм спокою я не зможу налаштувати. Я знайшов у себе в підсилювачі ці індуктивності. В моїй схемі там трошки інші позначення, але не суть важливо. Тут вони он ель тринадцять, ель чотирнадцять і ель одинадцять, ель дванадцять. Вони теж виглядають, зараз сфокусуються, теж виглядають як проволочка, на яку надіті дві феритові бусинки. Ось одне плече і інше плече. Ось вони по схемі йдуть, ось в бази вихідних транзисторів. І я так подивився на них, дивлюсь, що ну, а що тут має перегоріти? Тут доволі товста проволочка і, в принципі, ну, перегорати нічому. Але коли перевернув плату, мені ось в цих точках, де вони запаяні, здались якимись підозрілими пайки. Ну, от явних кільцевих тріщин не було, але от пайка якась дивна була. І я взяв е, збільшувальне скло і подивився, що там дійсно є кільцеві тріщини. І кільцеві тріщини не як зазвичай, що лопається сам припій, ну само олово, а от прям чотенько е, кругом провідника. Там я фото додам, подивитись. І коли я отут все нормально зачистив ці виводи і пропаяв усе гарно, то струм спокою шістсот міліампер у мене з'явився.
Ну, це я показую для тих людей, які полізуть в от такі старі апарати. І перше, на перше, що треба дивитися, це бажано мати мікроскоп і дивитись холодні пайки і кільцеві тріщини. Що саме дивне, що в даному апараті ще схоже на кільцеві тріщини я знайшов в оцих точках. Тут запаяний оці ось індуктивності, де ми вимірюємо струм сто міліампер в попередньому каскаді. Тобто вони, скоріш за все, піддаються нагріву, і так само, як і ці. І от я не знаю, що та проволока зроблена, і з часом от на них з'явились от такі от тріщинки. Можливо, проволочки були окислені, коли їх запаювали, ну не знаю. В, по всій іншій платі, ну, ніяких проблем і навіть натяків на кільцеві тріщини немає. Тобто от така коварна несправність, скажімо так, і так, так би мовити, елементарна, от коли ти вже про неї знаєш, та ну що там, фігня якась, запаяв раз, два і готово. Але знайти, отак от просто взявши плату, ну, побачити дуже складно, тому що тріщинки були прямо кругом провідника. Тому ось така несправність. Пропаяв я і тут, на цій індуктивності, і тут все гарно зачистив, пропаяв. Може, кому пригодиться, може хто буде теж ремонтувати схожий старий якийсь трансивер. Ну, а можливо і такий самий, то, сподіваюсь, комусь буде корисно. Ну, далі вже покажу плату на прикручену до трансивера і покажу, в принципі, які струми, як вони встановлюються. І маленьке доповнення, може хто запитає, так чому ти використовував схему від сімсот двадцять шостого ICOM. На рідній схемі від сімсот тридцять п'ятого немає карти напруг, тобто напруги не вказані. А на сімсот двадцять шостому вказані напруги, як можете бачити, ну, практично на всіх транзисторах, ну, у важливих точках. І мені це здалося більш зручнішим. Схема, звісно ж, є до сімсот тридцять п'ятого, сервіс-мануал, тобто ніякої проблеми в доступі немає. Просто є карта напруг. Так, ну ось можете бачити, підпаяв провода до індуктивностей. Ось так вони тут у мене підключені крокодилами. Ну і підключив амперметр. Виставив на шістсот міліампер. Вмикаємо трансивер.
Вмикаємо передачу і дивимось. Струм у нас тут в районі ста міліампер. Ставимо сюди викрутку і можете бачити, що струм у нас регулюється. Ну, ставимо на значення там умовно сто п'ять, там плюс-мінус. Ну, от нехай буде сто три. Потім я ще підкоректую, це просто показати сам процес. Ну і далі переходимо до струму шістсот міліампер. Підключився до резистора ер двадцять шість, мультиметр в режимі двадцять ампер. Вмикаємо трансивер, вмикаємо передачу і дивимось, яке в нас значення на даний момент є. Ставлю викрутку. Так, і додаємо потроху. Так, нуль шістдесят вісім, це багато. Трохи додаємо. Ну от, шістсот тридцять міліампер. В принципі, можна так і залишити. Там тридцять міліампер погоди не зроблять. Ну, ось такий процес налаштування струму спокою. В принципі, нічого складного, коли все працює і нема ніяких несправностей. Зараз підсилювач прикручений без термопасти, тому я намажу термопасту, все закріплю, як повинно бути. І ще раз перевірю струми спокою. На цьому дане відео я закінчую. Воно вийшло трохи спонтанне, сумбурне, можливо, для когось елементарне, але я сподіваюся, що для багатьох воно стане в нагоді. Тому дякую за перегляд і до нових зустрічей.